Коли я говорю мовами людськими й ангельськими, та любови не маю, то став я як мідь та дзвінка або бубон гудячий. І коли маю дара пророкувати, і знаю всі таємниці й усе знання, і коли маю всю віру, щоб навіть гори переставляти, та любови не маю, то я ніщо. І коли я роздам усі маєтки свої, і коли я віддам своє тіло на спалення, та любови не маю, то пожитку не матиме, не матиму жодного. Любов довготерпить, любов милосердствує, не заздрить, любов не величається, не надимається, не поводиться нечемно, не шукає тільки свого, не рветься до гніву, не думає лихого, не радіє з неправди, але тішиться правдою. Усе зносить, усе вірить у все, сподівається всього, усе терпить. Ніколи любов не перестає. Хоч пророцтва існують та припиняться, хоч мови існують, замовкнуть, хоч існує знання, та скасується.
Так мало залишилося її на нашій землі, на нашій землі. Так мало навкруги теплоти, її доброти, її доброти. Коли любові нема, черствію серця і холод душі. Якби любов повернути, жили б усі люди без горя й війни. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. Сьогодні можеш ти, можу я явити Христа Любов'ю до ближніх. Могутня є молитва проста, бо сила свята, така дивовижна, коли любові нема, черствію серця і холод душі. Якби любов повернути, жили б усі люди без горя й війни. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. А де, а де поділася любов, питає стомлена гріхом земля. Прийде, прийде вона до тебе знов, якщо приймеш у серце Господа. Ну скажи, земля, ну скажи, земля, де любов твоя, де любов твоя, там у Господа, там у небесах є любов твоя, є любов свята.